Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Приготуємо сьогодні дуже смачний персиковий пиріг з ніжною заливкою. Замість персиків можна використати любі інші сезонні фрукти чи ягоди. Нагадую, що перелік інгредієнтів, як завжди, ви можете знайти в описі під відео. Спершу приготуємо пісочне тісто. Для цього нам потрібно вершкове масло чи маргарин заздалегідь покласти до морозильної камери. У миску для замісу тіста просіюємо борошно та додаємо туди розпушувач. Холодне вершкове масло чи маргарин паніруємо в борошні і натираємо на крупній терці. Повинна утворитися борошняно-масляна крихта. Сюди додаємо цукрову пудру, жовтки та ванільний цукор. Швиденько замішуємо тісто. Довго вимішувати не потрібно, тільки щоб тісто зібралося в грудку. Готове тісто розділяємо на дві частини, одну більшу, іншу меншу. Обидві частини загортаємо в харчову плівку, меншу частину кладемо до морозильної камери, а більшу в холодильник приблизно на 1 годину. Виймаємо тісто з холодильника та розкачуємо його відповідно до розміру форми. Якщо тісто буде прилипати, можна злегка присипати його борошном. Перекладаємо тісто у форму та формуємо бортики. Зверху тісто посипаємо манною крупою. Персики помити, обсушити паперовими рушниками. Кожен фрукт розділяємо навпіл та видаляємо кісточку. Викладаємо у форму догори тим боком, де була кісточка. Ну а тепер приготуємо білково-пудингову масу. Беремо 5 білків, вони повинні бути охолоджені, збиваємо їх в піну, поступово додаємо цукор та збиваємо до утворення стабільних піків.
До збитих білків додаємо 2 пакетика пудинга по 40 грамів кожен або таку ж кількість кукурудзяного крохмалю. Зменшуємо швидкість міксера та перемішуємо до поєднання. Не перестаючи збивати, вливаємо рафіновану олію без запаху. Викладаємо цю масу зверху на персики. Готовий пиріг одразу з духовки не виймаємо, привідкриваємо дверцята духовки та залишаємо так холонути. Зверху затираємо тістом з морозильної камери на крупній терці. Будемо випікати наш пиріг при температурі 180 градусів приблизно 45 хвилин. Смакувати пиріг я буду на наступний день. Ось так він виглядає. За бажанням можна посипати зверху цукровою пудрою, але пиріг є досить солодкий. Також кількість цукру можна зменшити до білкової маси. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!